Ви говорили про те, що ваші пацієнти після хвилі тривог, вибухів у буквальному сенсі обривають ваш телефон.
Це постійні болі вночі, це болі, якщо ти вживаєш нестероїдні противозапальні препарати, а болі не зникають, тоді вже треба робити М Р Т.
І, звісно, гормон кортизол, він виходить на перший план. Я, власне, говорю про себе, я не пам'ятаю, коли я здавала такий певний аналіз, чекап на цей гормон. Як часто це потрібно робити взагалі на загальних основах чи за потребою?
Щоб був е, дуже приємний сон, без всяких, так сказати, допінгів, е, можна використовувати е, метод п'яти подушок, називаємо його так.
Покажете?
Да, якщо в студії є подушки, я ну, покажу.
Чи треба звертатись до лікаря після безсонних ночей, стресів, тривог? Відповіді на ці запитання знає наш гість Ростислав Красніченко, лікар-реабілітолог, фізіотерапевт. Ростислав, мої вітання.
Вітаю вас, Аня.
Я рада бачити у нашій студії лікаря, лікаря-реабілітолога. І ви, як ніхто інший, розуміє зв'язок психічного стану та фізичного. Ви говорили про те, що ваші пацієнти після хвилі тривог, вибухів у буквальному сенсі обривають ваш телефон, тому що знаходяться у стресі. З якими запитами, з якими такими, ну, неприємностями вони до вас звертаються?
Ну, як е, показує практика, е, це е, психічний стан або психологічний стан. Е, да, дуже він впливовий від е, того, що відбувається зовні, і тому е, скованість м'язів, виброс гормону кортизолу, все це в-, дуже погано впливає на общий стан здоров'я, а також на е, хронічні захворювання, які вже є у людини. Тому, ви кажете, да, дзвінків дуже багато, тому що болі, такі як головний біль, мігрені, біль у суглобах, біль у попереку, він схожий з ознаками на інші захворювання. Наприклад, там у жінок там, там менопауза, і вони починають ну, хвилюватися, що це. І тому перший візит, і це дуже правильний підхід, дуже вірно вони роблять, коли звертаються до реабілітолога. Тому що ми з використанням мануально-м'язового тестування бачимо, дійсно це стан визваний психічним розладом і тривогами, які у нас зараз відбуваються. І тоді ми підбираємо лікування і робимо всі, так сказати, заходи для того, щоб вийти з цього стану.
Як саме ви лікуєте ваших пацієнтів?
Реабілітологія і фізіотерапія йдуть друг з другом. Моє, ну, в частності, моє лікування заключається в іншому.
Зібрати анамнез, зібрати історію хвороби, зробити декілька терапій первічних. Якщо цього буде не вистачати, і ми бачимо, що є захворювання, є захворювання, мабуть, ну, там, хребта або якогось суглоба з загостренням, то тоді, мабуть, ми будемо робити доп. Обстеження. Це такі, як М Р Т, це рентген, це У С Д, ну, УЗІ обстеження. І потім вже ми з використанням або мануальних технік, або масажу, або мануальної терапії будемо лікувати. Підбирати вправи домашні – це обов'язково, тому що без цього буде дуже довго і буде дуже, ну, як так, тривало лікування.
У якому випадку ви назначаєте М Р Т, у якому ні?
М Р Т треба назначати, коли ти вже зібрав, повторюю, як так, анамнез, зібрав історію хвороби і бачиш, що захворювання має хронічний характер, це постійні болі вночі, це болі, якщо ти вживаєш нестероїдні противозапальні препарати, а болі не зникають, тоді вже треба робити М Р Т.
Усі українці знаходяться у стані постійного стресу. І, звісно, гормон кортизол, він виходить на перший план. Я, власне, говорю про себе, я не пам'ятаю, коли я здавала такий певний аналіз, чекап на цей гормон. Як часто це потрібно робити взагалі на загальних основах чи за потребою?
Ну, це треба робити за потребою, тому що на загальних основах те, ви ж не можете кожен день ходити, ходити і здавати аналізи. Кортизол дуже пов'язаний зі стресом. Також виброс цукру в організм – це стрес. Але вони настільки йдуть разом, що якщо у вас буде поганий сон, у вас буде завишений кортизол. І якщо у вас буде стрес, він також буде завишений. Тому треба е, приділяти дуже велике значення на сьогоднішній день це здоровому сну, тому що вони дуже йдуть рядом. Якщо не буде здорового сна, не буде гарного кортизолу. Це, ну, є ще гормон мелатонін, який дуже допомагає е, засинанню, наприклад, е, тому що е, основна фаза – це якісно заснути. А потім вже організм якось там підстроїться і буде, якщо не буде там тривог і все іншого, буде вас тримати у фазі, у фазі глибокого або поверхового сну. Ще ж потрібно і щоб їжа була не пізніше, ніж вісімнадцяту-дев'ятнадцяту годину, тому що, повторюсь, цукор і кортизол дуже йдуть ногу в ногу. Тому треба і за їжею, і прогулянки перед сном, і теплий душ перед сном, спілкування з рідними, але не в телефоні, але не в ноутбуці. Краще по, по, полістати книгу, ніж дивитися якісь там ютуби і тіктоки.
Ви говорите дуже актуальні речі, тому що, наскільки я розумію, коли ми дивимося телефон чи Ютуб, ми бачимо яскраве світло, ми збуджуємося і, звісно, ми тоді налаштовуємося не на сон, а на таке певне пробудження. Якщо згадати буквально сьогоднішню ніч, то тривога лунала після другої ночі двічі. І, власне, я абсолютно не могла заснути. Як ви рекомендуєте засинати, щоб можна було максимально виспатися у наших нових умовах?
Ну, є така народна медицина, там все дуже просто, там тепле молоко, мед, ну це якось так дуже банально. На сьогоднішній день е, Харківський, Харківський фармакологічний завод випустив е, такі препарати, як канабісон. Там є трохи канабісу, є гормон мелатонін, і цей препарат приймається за півгодини до сну. Він дозволяє м'яко одійти ко сну, і потім, якщо навіть є пробудження, якийсь стрес, то ви опять-таки м'яко вертаєтесь, ну, к фазі, к фазу сну. Дуже м'який препарат, який не має ніяких протипоказань, тільки вагітність, лактація і возраст чотирнадцять років. Все.
Як ще можна виспатися?
Це треба постійні фізичні вправи, постійні фізичні вправи, але щоб був е, дуже приємний сон, без всяких, так сказати, допінгів, е, можна використовувати е, метод п'яти подушок, називаємо його так.
Покажете?
Да, якщо в студії є подушки, я ну, покажу.
У чому він заключається?
Він заключається у тому, що е, положення тіла повинно бути дуже зручним, тому що е, ми проводимо у сні вісім годин. А якщо це статичне положення, то е, рука утікає, е, легені здавлюються грудями, тому що е, положення тіла не таке, як потрібно для сну. Якщо використовуєте п'ять подушок, то ви побачите, як якість сну у вас буде е, значно краще. Тому я вас попрошу повернутися на правий бік, е, праву руку покласти на одну подушку, е, ліву руку покласти на іншу подушку, на велику подушку покласти локоть, тримайте, будь ласка. І між, між ногами покласти ще одну подушку. Тримайте, будь ласка.
От таке положення буде дуже зручно і дуже, і дуже правильно, тому що наші легені будуть дихати на сто відсотків, тому що не буде зажатості, наша права рука не буде отікати, і наші е, суглоби е, великі, це колінний і тазобедрений сустав, не будуть е, перенавантажені во время.
До речі, коли я вас слухаю, я, напевно, для себе відповідаю вперше на питання, чому в готелях дуже багато подушок і дуже різних, різної форми, різної довжини, щоб люди зручно спали.
Думаю, так. Думаю, вони щось знали, і тому вони так роблять, щоб було комфортно для відвідувачів, а не для е, інтер'єру.
Зараз початок осені, і українці стикаються з тим, що є алергія, яка вже повинна відійти, є сезонні захворювання. І ми завжди розуміємо, що такий стик сезонів – це певне навантаження на організм і певний виклик. Щодо вашої професії, вашої діяльності, чи впливає перехід між сезонами на стан людини?
Да, так, це дуже ярко виражається, тому що переохолодження, тому що люди не мають бажання переходити з речей, які, в яких не було зручно, на теплі якісь речі, на шарфи, свитера і тому, ну, і інше. Тому в, в, сезон, в, між, в межсезонні дуже багато переохолодження, міозит е, називається ця хвороба. І, як правило, це поперек. Це поперек або е, сіднічні мишці. Е, дуже багато приходять людей з е, синдромом грушоподібної м'язи. А грушоподібна м'яза – це, ну, відсотків сімдесят-вісімдесят болів попереку.
Почався навчальний рік та головна біль усіх батьків, щоб не було сколіозу. Як йому можна завадити і які у нього є причини?
Сколіозу зараз багато, тому що діти ростуть дуже швидко, дуже багато дітей з високим ростом. А наша шкіл, наша шкільна програма, навіть, ну, мабуть, не програма, не так висловився, наше обладнання шкільне не підходить для цих дітей, тому що діти п'ятого-шостого класу з ростом е, вище, ніж метр сімдесят, метр вісімдесят, а знаходяться за однаковими партами, як діти з ростом метр сорок. Тому е, сколіоз буде присутній, поки ми не змінимо підхід. Але, але якщо е, батьки будуть в, е, участвувати в житті дитини, будуть на це приділяти багато часу, будуть е, приводити до фізіотерапевтів, які працюють по системі е, шрот-терапія, це дуже е, Модернізована така система, її розробила німецька професор Катерина Шрот, і вона дуже гарно працює за сколіозом. Але це потрібно дивитися, як діти знаходяться вдома при виконанні домашнього завдання, зробити, щоб хоча б у них вдома були місця, де вони виконують домашнє завдання, зручними.
Це правильні умови, так?
Але правильна умова, да, це, це вже якось забота лягається на батьків. Я використовую, що треба зробити, опять-таки, діагностику, подивитися, якого, якого ступеню сколіоз. І саме важливо, що батьки планують віддавати дітей на секції, щоб вони там з цим якось, з цими вадами якось боролися. Але не всі види спорту можуть допомогти в цьому. Наприклад, асиметричні види спорту – теніс, бадмінтон, верхова їзда, велопрогулянки по бездоріжжю – це буде тільки робити хуже для сколіоза. Але, наприклад, плавання, плавання витягує хребет і дуже допомагає з, з боротьбою з сколіозом, профілактика сколіоза, фітнес з фітболом дуже гарно допомагає для профілактики сколіозу і профілактики дихальної та серцево-судинної систем.
А ми знаходимося в дуже активному режимі. Багато їздимо за кермом, багато сидимо в офісі. Діти е, зараз нарешті пішли до шкіл, і у нас таке вже не онлайн навчання. І, звісно, висидіти це важко. Як зробити таку легку гімнастику для шиї, які рухи можна узяти собі для такої легкої розминки, щоб швидко прийти до норми?
Якщо є зажими в шиї, зажими в верхня порція трапеціїдної мишці м'язів, то це, не, це буде не тільки головний біль або мігрень, це буде і е, проблеми із зором. Проблеми із зором, і потім батьки приходять і кажуть, от бачите, зор все гірше і гірше, але всі, всі починають лікувати очі, а проблему шиї чомусь, чомусь всі відпускають на другий план.
А ви можете показати на собі цю гімнастику?
На собі, ну, да, ну, звично, да, звісно, ну, там все дуже просто.
Давайте спробуємо.
Обичні рухи головою вперед, ми фіксуємо тулуб і головою вперед. Максимально вперед, максимально назад. При цьому подборіддя повинно працювати у плоскості полу. Тобто не вверх, не вниз, а в плоскості полу. Це перше. Друге, повороти праворуч, ліворуч, це наклони праворуч, ліворуч. Цього буде достатньо.
Але коли ти виконуєш ці вправи, не треба доводити до хрусту, тому що чомусь хруст став, це дуже модно. І не треба, якщо є якесь натягнення в шиї або в затилочній зоні, не треба це допрацьовувати, як то кажуть. Тобто робимо все в зоні комфорту. Це тоді, от тоді це буде правильно.
На жаль, є такі спеціалісти у лапках, які можуть нашкодити людині. Так? Власне, ви маєте освіту лікаря, маєте вищу освіту і розумієте людський організм як ніхто інший. Чи доводиться вам зустрічатися з тими випадками, коли людині нашкодили, і як ви її лікуєте?
Да, дуже багато е, з'явилося методик, вони дуже якісні, але е, курс навчання цих методик три-чотири дні, і тому люди, які це е, практикують, скоріш за все, вони приносять шкоди, аніж, аніж ну, лікувальний якийсь там процес. Наприклад, взяти на зараз дуже популярний масаж гуаша. Люди приходять після інших спеціалістів, і я бачу там постійні синці, мікро, мікротравми епідерміса, і потім, щоб мені щось доробити, треба прочекати деякий час, щоб все це загоїло, щоб все це успокоїлося, і тільки потім я можу допрацювати. Також дуже популярна стала робота з тригерними точками, коли тобі їх продавлюють, всі кричать, тобі кажуть, треба триматися, тому що це буде добре, а насамперед це буде мікротравма, це буде е, тригерна точка, це спайка, це спайка мишечного волокна, м'язового волокна. І якщо ми ще в цю спайку будемо давати е, болісний, е, болісне якесь втручання, то це точно нам не допоможе, а буде ще гірше.
Ростислав, дякую вам за розмову. І хочеться почути від вас такі, підсумовуючи, короткі поради, що робити, щоб бути здоровим.
Ну, по-перше, це потрібно не нехтувати фізичними вправами, це потрібно систематично займатися, знайти собі хобі, яке буде зв'язано з фізичною культурою. Це або просто піші прогулянки воздухом, це потрібна йога, пілатес, тому що нам потрібно при сьогоднішньому стресі, нам треба якось розвантажувати як психічний стан, психологічний, так і фізичний стан. Це, опять-таки, будемо заходити там, де ми вже були, це плавання, йога, пілатес, робота з фітболами. І любити друг друга, общатися друг з другом більше, приділяти, приділяти часу сім'ї, приділяти часу, тому що ми повинні бачити, що відбувається не ті, не тільки у нас в нашому організмі, а й в нашому середовищі. Може бути, комусь потрібна допомога. Ми повинні зараз це робити як, як ніколи, тому що ми повинні бути разом і разом йти, так сказати, до перемоги. І, мабуть, це і все. Слава Україні!
Слава Україні!